І знову скандал у університеті імені Карпенка-Карого. Така сама ситуація розгоряється навколо художнього керівника молодого театру. Також він є викладачем акторського та режисерських курсів. Коли я навчався в університеті, все ж таки була якась у мене підозра, що якесь неформальне листування є. Я ж почав шерити інформацію і знайшов все ж таки свідчення однієї з дівчат.
Після формування груп створилися групові чати, де він і узяв мій номер, запитуючи стандартні анкетні питання. Чому вирішила вступити саме до мене? Чим займаються мої батьки? Є у мене хлопець або дівчина? Його повідомлення стали дедалі більш недоречними. Чому ти хочеш говорити зі мною лише про роботу, а не хочеш мене збуджувати? Або твої повідомлення мене збуджують. Навіть надсилав мені фотографії інтимних місць, коли він надсилав фотографії студенток і питав мене, чи хочу я з ними зайнятися сексом.